Що ми починаємо нашу гру? Ми просто кидаємо, так?
Хто? Да, мы просто.
Спочатку просто. Що ми робимо? Кидаємо і хтось хлопає. Хто хлопає? Той, хто ловить, чи той, хто кидає?
Кто ловит, кто кидает, то сюда кидает, то хлопает.
Тобто, до кого кидають, той хлопає.
Да.
Окей, давай. Добре. Наступне, хто кидає, той підтримує.
Кто підтримує.
Добре.
Кто кидає, так,
Ага, так, добре, давай. Хто ловить, той що робить? Ага, так.
так, так.
Ага. Добре, давай тепер придумаємо ще щось.
Ходите так.
Угу.
И еще раз. Так.
І так.
Может, будем как это? Вот так будем делать?
Угу, так, хто так робить? Той, хто впіймав, чи той, хто кидає?
Кто кидає?
Добре, давай. Добре, ну що, достатньо?
Достатньо.
Достатньо.